Маєток як у Пшонки, де зараз живе Камалія. Вся правда про колишні стосунки співачки та усі шокуючі подробиці життя української зірки. Живе з розмахом. Українська співачка Камалія показала свій розкішний маєток під Києвом. У ньому вона живе з екс-чоловіком. Ягідний бізнес, власний зоопарк та позолота в будинку. І це не всі фішки цієї місцини. Як виглядає дім артистки, чому його інтер'єр завзято критикують, та усі цікаві деталі про життя Камалії розкажу вам я, Олена Ковальова. Відома співачка показала свої хороми під Києвом. Нерухомість вона придбала разом з колишнім чоловіком, пакистанським бізнесменом Мохаммедом Захуром ще в 2009 році. Вартість маєтку шокує – близько 15 мільйонів доларів. Що ж такого є в домі зірки, що спричинило резонанс серед українців? Днями Камалія привідкрила завісу свого життя, впустила журналістів у власний дім та показала усю прибудинкову територію. Під час зйомок жінка провела екскурсію своїм подвір'ям. Масштаби вражають. Великий басейн, просторий дитячий майданчик, зона барбекю, окремий будинок для гостей, власний пірс і фруктовий сад. На території будинку співачка вирощує огірки, полуницю, помідори та лохину. В інтерв'ю співачка зізналася, що частину врожаю зірки продають. Екс-подружжя має власний агробізнес.
Є поле, лохинне поле.
Угу.
От.
Боже, це моя улюблена ягода.
Так що, якщо бачите в супермаркетах найвелику таку лохину, це наша.
Це ваш?
Територія багата не лише врожаєм, але й живністю. Камалія має власний міні-зоопарк, кілька котів, собак, кури, папуга та навіть власна вовчиця. За великим господарством доглядає ціла команда – кухар, прибиральниці, садівники, охорона, водій та інші помічники. Також Камалія має власний пірс та пляж. До повномасштабної війни тут стояли човни та катери, а з пірсу можна було вийти на яхті водами Дніпра прямо до центру столиці. Зараз же причал слугує своєрідною зоною для прогулянок та медитацій. Під час екскурсії співачка показала гостьовий будинок. У ньому вона часто приймала зіркових гостей. До війни сюди приїжджали Аліна Гросу, Ірина Білик та Наталія Могилевська. Нині тут нерідко ночують родичі та близькі друзі екс-подружжя. Цікаво, що для гостей мусульман у кімнаті лежать спеціальні молитовні килими.
Такі коврики. Це коли в нас мусульманські друзі приїздять.
Угу. Угу.
От.
Ви спеціально для них зберігаєте?
Так.
Боже, як це турботливо.
Зі зручностей гостьового будинку зона барбекю, критий басейн, повноцінна спа-зона і навіть тренажерна зала. У домі є дві великі спальні. Одну з них Камалія облаштувала так, щоб зберегти спогади про медовий місяць із колишнім чоловіком в Дубаї. А де ж мешкає сама Камалія та її колишній чоловік? Вони в головному будинку. Всередині все, як кажуть журналісти, в стилі пшонки. Височезна стеля, люстри від Версаче, колони в античному стилі, камін та позолота. Артистка розповіла, що під час перевезення деяких речей з Дубаї сталася неприємність. Значну частину викрали.
Це з Дубаї, це так, контейнерами, і в нас розворовано було дуже багато.
Як це все? Це літаками привозилось? Серйозно?
Так, дуже-дуже багато було розворовано.
На стінах будинку мармур, дзеркала, багато золота. На стінах низка фотографій з відомими людьми. Попри розлучення із Захуром, у домі досі висять їхні спільні фото. Також у головному маєтку три сауни, джакузі, масажний кабінет, солярій, спортзал та безліч інших кімнат для відпочинку. Чи має улюблене місце співачка у всій цій розкоші? Для Камалії це кухня. Тут живе папуга Саша, який вміє говорити, але тільки-но з'являються камери, він стає сором'язливим. Жінка зізналася, що хоч і має власного кухаря, любить готувати. Є в оселі Камалії і такі собі сімейні реліквії.
Зараз не дуже часто, а раніше постійно.
Було дуже багато. Угу.
Я навіть втомлювалась від гостей.
Угу.
От, а зараз тільки по якимось таким святам, прям, знаєш, ну.
Угу.
І коли там у нас прийоми, там є.
Наприклад, плюшевий ведмедик, якому вже більше ніж 70 років. Співачка розповіла, що ця іграшка нібито пильнує оселю і завжди стоїть на видному місці у вітальні.
Так, це ти що?
Цікаво дуже.
Він у нас на почетному такому місці сидить і охороняє наш дім.
Але зіркове гніздечко подобається далеко не всім. Камалія розповіла про критику з боку прихильників. Маєток співачки порівнюють з будинком Пшонки, колишнім генпрокурором України. Але Камалія на подібні закиди відповідає, що все зароблено чесно.
В мене чоловік не наворував.
Угу.
Він в мене не депутат, не вкрав.
Не вкрав ці гроші? Угу.
Да. Так, він заробив своїм трудом.
Угу.
От, інвестиціями і прочими. Бізнес в нього по всьому світу, заводи, фабрики, різне, різне, різне.
Угу. Угу.
Тому мені соромитися нічого. Все це придбалося, звісно, дуже давно.
Угу.
Все для дітей, звісно, і для спадкоємців.
А як вам маєток? Чи хотіли б жити в подібному будинку? Напишіть нам у коментарях.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Що ж відомо про саму Камалію? Зараз жінці 48, її справжнє ім'я Наталія Шмаренкова. Вона родом із Забайкалля, нині це територія РФ. У трьохрічному віці родина дівчинки переїхала до Будапешта, згодом в Україну до Львова. З дитинства співачка марила творчістю, грала на скрипці та опанувала оперний спів. Стала учасницею відомого хору «Галицька перлина». Першу популярність жінці принесла перемога на фестивалі «Червона рута» у 1993 році. Відтоді її кар'єра пішла вгору. З'явилося сценічне ім'я Камалія, яке походить від зимової квітки камелії. Псевдонім придумала мама вокалістки. Згодом Камалія розпочала сольну кар'єру та випустила кліп на пісню у стилі техно. Відео знімали прямо в метро, де співачка з'явилася у яскравих відвертих образах та запалювала разом із професійними хореографами. Відтоді співачка жваво писала та випускала нові пісні, а також представила перший студійний альбом «З любов'ю Камалія». У 2004 році жінці присвоїли звання заслуженої артистки України. Під час повномасштабної війни творчість Камалії дещо змінилася. Співачка надавала перевагу текстам про війну. А що ж відомо про особисте життя зірки? У 2003 році Камалія одружилася з пакистанським бізнесменом Мохаммедом Захуром. За її словами, пара ніколи не сварилася, але щасливих закоханих спіткало не одне випробування. Під час першої вагітності у Камалії стався викидень. Жінка дуже довго не могла стати матір'ю. Протягом 10 років вона проходила лікування, аби врешті-решт виносити та народити дитину. У вересні 2013 року подружжя стало батьками двох двійнят – Арабели та Мірабели. Шлюб Камалії тримався впродовж 20 років, але 2 роки тому артистка приголомшила прихильників своєю заявою. Вона розлучається. В одному з інтерв'ю зірка зізналася, що одна фраза чоловіка остаточно зруйнувала стосунки. Зокрема, проблемою у парі стали напружені взаємини Камалії з донькою Захура від попереднього шлюбу. За словами виконавиці, це і стало причиною непорозумінь у родині.
Коли чоловік обирає доньку і каже фразу «Ліпше я з тобою розлучуся, ніж Таню покину», то для мене це було дуже образливо, хоча я не примушувала нікого покидати.
Діти подружжя про розлучення батьків не знають. Причин кілька, як релігійні, так і особистий вибір екс-чоловіка. Пара одружилася за всіма законами мусульманської віри, тож розлучення між чоловіком і жінкою неможливе. До того ж, Захур заборонив співачці говорити на цю тему. Екс-подружжя домовилося розповісти дітям про розрив після їх повноліття, тобто аж через 6 років. Зараз співачка мешкає разом з колишнім чоловіком, з яким залишається у теплих і дружніх стосунках. А як щодо нових залицяльників співачки, на цю тему в мережі чимало чуток. У 2024 році в мережі з'явилося фото із закривавленим обличчям Камалії. На лиці було видно гематому та кров. Шанувальники співачки припустили, що колишній чоловік підняв на неї руку. Проте Камалія спростувала ці припущення. У своєму інстаграм артистка пояснила, хоч на Захура полилися необґрунтовані звинувачення, він чесна та порядна людина. У липні цього року зірка заінтригувала підписників загадковими фото та натякнула на зміни в особистому житті. Вона опублікувала кілька світлин у компанії з незнайомцем. Його персону артистка так і не розкрила. Чи знали ви про такі пікантні подробиці життя української діви Камалії? Як думаєте, чи варто дітям розповідати про розлучення батьків? Діліться у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. До зустрічі!